Ніч на четверте травня ворог вкотре цинічно атакує цивільну інфраструктуру України. Під ударом Оболонський район столиці. Позаду мене ви бачите Т Р Ц Dream Berry, який постраждав внаслідок дронової атаки Росії.
Ой, дуже було страшно, дуже було страшно. І я встала, проснулася, сіла, сижу, діти в коридорі, вибігли, собака злякалася, собака взагалі не, не зрозуміли навіть, куди дівається. Джон, Джон, Джона немає. Джон десь під кроватку заникався, аж ми не зрозуміли, де він є.
І я просто перепугалась. Так би і так завжди я в квартирі сижу, а тут вийшла. І сусіди в мене теж зі всіх боків, я відчуваю, що всі в ванні. От. І воно так гахнуло два рази. Я зрозуміла, що десь на Мінській. Але це чотириста метрів від мене.
Це було дуже громко, дуже е, сильно. Ну, що можна тут казати? Зараз війна і, на жаль, в нашій країні отак от у людей зараз нема житла, нема машин.
Український бізнес швидко оговтується. Зокрема, у Т Р Ц Dream Berry відновили свою роботу вісімдесят відсотків магазинів. Про це повідомив співвласник Т Р Ц Гарік Карагоцький. Магазин «Екомаркет», який вже постраждав внаслідок атаки ворога, вже відчинив свої двері та забезпечує продуктами харчування жителів Оболонського району столиці.
Не працювали. Я приїхала сюди у десь о шостій годині, все начальство вже було тут. Отут це було, я вам можу навіть фотографії показати. Оце все було розбите, побите, все попадало, алкоголь попадав, ну, хімія там, оце все, все попадало.
Як швидко відновили роботу?
Пів шостого ми вже відкрилися.
Внаслідок дронової атаки Росії у мешканців Оболонського району згоріли автівки. На локації, де ми зараз перебуваємо, таких сім. Постраждали прилеглі будинки. За інформацією голови Оболонської районної державної адміністрації, вікна закрили у понад ста квартирах. Зареєстровано понад п'ятсот потерпілих.
Морально підтримуємо одне одного. Я на наступний ранок вийшла, і я бачила, що люди там чекали на зустріч з головою району нашого. Е, і вони згуртувалися, і я бачила, що там є взаємодопомога. Тобто, ну, треба, треба чекати на перемогу і триматися.